Небо дождь слепой, море пой, прибой, сердце пой, любовь. Мы такие разные, но одна у нас с тобой одна музыка. Мы такие разные, но помирит нас с тобой одна музыка. Світи зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти.
Мені зовсім не кортить круасанів та кави в ліжко. Мені не потрібні нові сукні, мене цілком влаштовує один дешевий запах. Але краще б я таки вдавала кокетливу неприступність, була байдужою трішки, щоб ти від бажання ліз на стіни, кусав лікті й коліна дряпав. Я не хочу, щоб було яскраво, мені вистачає, коли матово. Я не вимагаю середньоморських круїзів, брендових ресторацій, номерів у готелях для нафтових магнатів. Я навіть не прошу жодної картини Моне.
Грішник Ольга, вишивка стрічками.
Платонов Володимир, робота з паперу.
Смерека Кирило, робота з паперу.
Гайк Аветісян, ліплення.
Зозуля Антоніна, робота з нитки.
Ющенко Ольга, мистецтво навколо нас.
Білаш Олександра, мистецтво навколо нас. Вітайте, вітайте!